Доброго дня, мої вітання. Сьогодні в нас на каналі супер пропозиція для вас. Автомобільчик лише приїхав з аукціону Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, дев'ятий місяць. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Білий перламутр, максимальна комплектація Executive Line. Задні стопи рестайлінгові, такі вже як йдуть у дві тисячі двадцятому році, ледовські, легкосплавні диски. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно європейського регламенту. А також проходив техогляд, тому ви бачите стан резини в лізингових автомобілях, які проходять сервіс і техогляд, завжди в хорошому стані. Трьохфазний зарядний пристрій присутній в даному автомобілі. Так, такі автомобілі ми купували, більше сорока штук вже доставили в Україну. Датчики сліпих зон, преміум музика, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Автомобіль просто в ідеальному стані. Шкіряний салончик. І саме важливе, що ви не зможете зустріти в Україні, бо багато є різних автобізнесменів. Тобто є частина чесних, але я думаю, вісімдесят відсотків по авторіа я бачу кручені пробіги. В даному автомобілі рідний пробіг з сервісною історією, все по-чесному, все як має бути. З більшими пробігами купуємо автомобілі на аукціоні під замовлення, звичайно, з більшими пробігами по дешевших цінах. Мультикермо. Так, йде у нас така нова вже навігація велика. Камера заднього огляду.
Підсвіточка панелі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році йде без підсвітки, стара навігація, це вже більш сучасніше. Клімат, підігрів сидінь, адаптивний круїз, пелюстки під кермом для регулювання рекуперації, джойстик для переключання передач, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключики йде, безключовий доступ. І ще такі ключики йдуть на фаркопчик. В даному автомобілі є фаркоп. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, сох батареї даного автомобіля, як ми бачимо, сто відсотків. Повний запас ходу на сьогоднішній день чотириста тридцять вісім кілометрів. Супер автомобіль, користується великою популярністю в Україні Kia Niro, тому що такий міні-джип, просторий салон, один з найбільших салонів по електромобілях, підігрів задніх сидінь. В багажнику що ми маємо? В багажнику до даного автомобіля в подарок йдуть рейлінги, далі сабвуфер, зарядний пристрій швидкісний, фаркопчик зйомний, тобто ключики є для того фаркопчика в салоні, компресор, смола. Потрібно докупити ще звичайний зарядний пристрій в розетку. Вони є різних модифікацій, це взагалі не є проблема. Отакий чудовий стан автомобіля, весь в рідній фарбі, сох батареї йде сто відсотків, підшипники, редуктор, все працює чітко. Такі автомобілі з малим пробігом все менше і менше стає на аукціоні, лише висять з великими пробігами Kia Niro. Тобто, чим далі, сьогодні вже двадцять п'ятий рік, чим далі, тим менше автомобілів з малими пробігами. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі двадцятий, як ми пам'ятаємо, була коронавірус. Люди сиділи вдома, менше їздили, І тому ще вилітає дев'ятнадцятий-двадцятий рік інколи з невеликим пробігом. Кого цікавить суперстан, супер автомобіль, перевірений, будь ласка, не зволікайте. На сьогоднішній день рестайлінг в біленькому практичному кольорі є лише один варіант. Світло ледовське ближнє дальнє. На відео воно передається такою трошки жовтизною, але в реальності біленьке, білесеньке. Полегшує їзду в нічну пору, в дощову пору, перерізає звичайне галогенне світло. Максимальна комплектація Executive Line, обслужена з чесним пробігом. Ціна з доставкою в Україну буде написано в темі даного відео. Якраз розвантажується ще автовоз і ще приїхала а, одна сіренька Kia Niro. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, також з маленьким пробігом. І як ми бачимо, є ще Ioniq. Голубесенький Ioniq. І Kia Niro розвантажуються свіжі пропозиції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. І купимо вам автомобіль з чесним пробігом, голландський лізинговий. Як ви бачите, січень, мав би бути сніг, але в Голландії така погода. Без снігу, по кузову автомобілі в дуже хорошому стані, задатків корозії немає. Ось поїхав наш Ioniq. Завтра будемо робити огляд. Зразу водій ставить на зарядку, щоб перевірити, як заряджається батарея. Так, дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції.